Сьогодні ми будемо будувати діаграми з піктограмами в Scratch. Я думаю, вам вже доводилося працювати з діаграмами в різних програмах. От тепер спробуємо створити діаграму з піктограмами за допомогою Scratch. Так. Наприклад, учні написали контрольну роботу або тест з якогось предмету на оцінки 6, 7, 8, 9, 10, 11 та 12 балів. Нам потрібно відобразити це за допомогою діаграми. Введіть кількість учнів, які отримали 6 балів. Нехай це будуть 2 учні. 7, 3 і так далі. Так, ми ввели кількість учнів, які написали на відповідні оцінки контрольну роботу. Це може допомогти вчителю, щоб швидко відобразити результати контрольної роботи, так і показати учням. Можна ще додати звук, коли буде наша галочка, наша піктограмка з'являтися, може відтворюватись звук. Так буде набагато цікавіше. Так, давайте спробуємо створити такий проект. Створити. Видалимо нашого рудого котика, він нам не потрібен. І знайдемо спрайт Button 4. Давайте зменшимо її розмір, десь поставимо 60. Сцена, ми будемо її малювати. Не додавати фон, а намалюємо. Переходимо в вкладку Сцена, Тло і спробуємо намалювати нашу шкалу. Обираємо пряма лінія. Тепер додамо наші позначки. Використаємо інструмент пензель. Тепер додамо наші бали. Скористаємось інструментом текст. Натискаємо під відповідною позначкою, пишемо 6. Так, 6 у мене фіолетова, можна змінити її колір і поставити її чорний колір. І додамо наші всі оцінки. Тепер оцінки потрібно трохи підрівняти, так? Скористаємося цим інструментом, який називається реформувати. Тепер нам наші оцінки буде легко перенести. Натискаємо на неї і переносимо.
Наша шкала готова. Давайте тепер запрограмуємо наш спрайтик. Що повинен він робити? Події, коли прапорець натиснуто, нам потрібно сховати наш оригінальний спрайтик. Ми будемо використовувати штамп. Вигляд і знайдемо команду «Сховати». Далі очистимо всю сцену, щоб кожен раз у нас починалося з нових результатів. Нам потрібно додати нове розширення олівець. Розширення і знайдемо олівець. Тепер у нас з'явилася команда «Очистити все». Наш спрайтик буде з'являтися у положенні приблизно x мінус 180, y мінус 80. Змінимо, щоб нашу шкалу було видно, коли ми нашого користувача будемо запитувати про кількість учнів, які отримали відповідну оцінку. Далі ми будемо використовувати змінну. Створити змінну, даємо їй назву лічильник. Але вона нам на сцені не потрібна, вона тільки для нас, для нашого обчислення. Тепер додамо команди, щоб запитувати в нашого користувача, скільки учнів отримали відповідні бали. Повторювати ці дії ми будемо 7 разів, тому що у нас 7 результатів. Отже, будемо запитувати датчики, запитати, як вас звати, і чекати. Ми змінимо тут. Скористаємося оператором з'єднати яблуко банан. У першому віконечку ми напишемо «Введіть кількість учнів, які отримали», і, відповідно, вставимо сюди лічильник, нашу змінну, і отримається, скільки учнів отримали лічильник балів. Перше, що нам потрібно додати ще, додати значення нашій змінній лічильник 6. Отже, перше, коли нас буде запитувати, введіть кількість учнів, які отримали 6 балів. Після цього у нас з'явиться віконечко, де користувач зможе написати кількість учнів. Для чого ми це будемо запитувати? Для того, щоб повторювати штампування нашого спрайтика скільки разів, скільки нам вкаже наш користувач. Тобто повторити ми будемо відповідь разів. Що саме будемо повторювати? Ми будемо змінювати висоту нашого спрайтика. За висоту у нас відповідає y. Тому ми будемо змінювати y на 30. Змінити y на 30 і поставити штамп.
Після цього нам потрібно перейти знову в це положення по висоті. Отже, ми повертаємося. Висота нашого спрайтика була y мінус 80. Отак ми її і задаємо, як була початкова. Задати y мінус 80. А x ми будемо змінювати, тому що нам тепер потрібно, щоб наш спрайтик змістився у праву сторону, от приблизно на 50-60 кроків. Давайте спробуємо поставити 60 кроків. І вже додаємо команду змінити x на 60. Зараз ми перевіримо і спробуємо. Можливо, 50, можливо, 55 кроків. Подивимося, скільки буде достатньо. І останнє, що додамо, змінити лічильник на 1, щоб наступного разу вже у нас запитали не про оцінку 6, а про оцінку 7. Так, запускаємо наш проект на виконання. Введіть кількість учнів, які отримали 6. Нехай це буде 2 учня. І так далі. Будь-які значення поводимо. Так, але тепер ми бачимо, що наша шкала занадто низько розташована. Перейдемо в сцену, тло і змінимо це положення. Обираємо перший інструмент, виділимо. І тепер нам нашу шкалу потрібно підняти. Так, і трохи вліво. Ідеально. Якщо ви бачите, що десь у нас крапочки трохи десь не збігаються, їх також можна легко перенести. Наприклад, я перенесу 10, перенесемо, трохи змістимо її вправо. Для цього я її просто виділяю і переносю. Тепер вона вже трохи краще. І, відповідно, оцінку нашу також змістимо трохи вправо. Так, тепер є все добре. Ну, ще можна 9 перенести і нашу оціночку. Тепер за бажанням, якщо хочете, додайте звук. Коли нам потрібно відтворювати цей звук? Коли ми ставимо штамп нашого спрайтика. Можете знайти цікавий звук і пододавати, щоб було ще цікавіше. Можна змінити також відображення піктограми наші. Нехай це будуть не button 4, можуть бути зірочки, можуть бути сердечки на ваш смак. Даєте назву тепер проекту своєму діаграми з піктограмами. Ділимося, копіюємо посилання і відправляємо мені до Google класу.